Вперше за двадцять років на Рівненщині зафіксували сказ у домашнього кроля. Захворіла тварина у Сарнах. Заразився від укусу гризуна, припускають фахівці. Додають, на цю недугу можуть хворіти усі теплокровні тварини. До слова, найбільшими переносчиками хвороби є лисиці.
Певно, років десять, п'ятнадцять, двадцять я тут працюю. Випадків не замічалось таких, що були іменно сказ кроля. Випадки були і кажанів, і морських свинок, і мишей, і свиней, і великої рогатої худоби, і кіз. А от кроля ще не було. Це перший випадок стався в нас в Сарнах. Просто людина давала корм для кролів в клітку. І кріль покусав її за руку. А через кілька днів він загинув. Для людини проводять вакцинацію для власниці. А в Сарнах самих і в дворі скрізь проводять вакцинації тварин проти сказу. Десь, може, якась миш чи ласка, чи якесь його потрапила до клітки з кролями і нанесла покус так само і могла перезаразитися. Чи ті самі миш, чи ну, будь-яка тваринка.